Ви вчите польську мову, і кожного разу вам трохи не вистачає того словникового запасу, кожного разу бракує якогось слова. Але от приходити додому, їх виписувати, записувати, якось зазубрювати, нема часу і сил. Тоді я пропоную вам вирішення подивитись це відео. І сьогодні ми з вами вивчимо багато нових слів, що важливо, не найпростішого рівня, але саме ті слова, які пригодяться нам в повсякденному житті. А, а щоб їх вивчити, достатньо всього лише подивитися відео, ми будемо розбирати слово, дивитися приклад. Тому, якщо хочете легко вивчати нові польські слова, дивіться відео до кінця, ну а ми починаємо. Щоб нам трошки було цікавіше, ми вирішили не просто рандомно вчити слова, а підібрали слово до кожної букви польського алфавіту. І тут, до речі, спробуйте порахувати, скільки сьогодні буде слів, стільки ж букв в польському алфавіті. Хто порахує перший, пишіть свою відповідь в коментарях. A teraz zaczynamy. No i pierwsza litera oczywiście to jest A. I mamy tutaj słowo adorator. Adorator. Можна з англійської трошки здогадатись. Адоратор – це шанувальник. Не так легко по самому слові зрозуміти його переклад. Воно не схоже на жодне українське слово. Адоратор – шанувальник. Наприклад, може бути anonimowy bądź tajemniczy adorator, тобто таємний шанувальник. Mamy przykład, że Marysia zawsze miała dużo adoratorów, тобто Марися завжди мала дуже багато шанувальників, означає, що вона мала багато уваги. Kolejne słowo на літеру Б. Biurowiec. Тут зразу згадуємо слово бюро. Biurowiec – це офісний центр цілий. Mamy przykład, że może być piętnastopiętrowy biurowiec. То не так легко вимовити. Тобто п'ятни... Бачите, українською також складно. п'ятнадцятиповерховий офісний центр. Albo mamy zdanie marzę pracować w biurowcu w centrum Warszawy. Тобто я мрію працювати в офісному центрі в центрі Варшави. Далі літера С. Cera. Cera – це шкіра, і що важливо, маємо два слова в польській мові – skóra і cera. Cera – це саме оця зверху шкіра. Дуже часто, коли ми говоримо про косметологію, якісь засоби для шкіри, то саме в цих, в цьому контексті ми будемо вживати слово cera. Це верхній, верхній слой. Верхній шар. Це саме верхній шар шкіри. Czyli mamy tutaj przykłady, może być krem do cery suchej, тобто сухої, mieszanej, змішаної чи tłustej, жирної. Przykład, nastolatki mają często problemy z cerą, тобто часто підлітки мають проблеми зі шкірою. Idziemy dalej, kolejne słowo zaczyna się literą Č, I mamy słowo ćwierć. Ćwierć – це четвертина. Може być ćwierć litra, тобто чверть літра. I mamy tutaj przykład, że nasze miasto powstało w pierwszej ćwierci osiemnastego wieku. Idziemy dalej, następne słowo dzbanek. Zaczyna się od litery D. Dzbanek. Dzbanek – це глечик, якась така посудина. Przykład, własnoręcznie zrobiłam ten dzbanek na mleko. Тобто я сама зробила цей глечик на молоко. Але будьте також уважні, бо маємо також форму dzban. І дзбаном називають такого, ну, людину в негативному контексті а-ля дурник. Czyli jeżeli ktoś mówi ale z ciebie dzban, це означає ну ти й дурак. Тому обережно з цим словом. Następnie słowo etui. Етуї. Що це таке? І зовсім воно не схоже насправді на польське слово, але як не дивно, етуї – це просто чохол до, наприклад, телефона. Може бути також етуї на документи чи на якісь інші речі. Czyli етуї – це чохол. І mamy tutaj zdanie zamówiłam nowe etui na iPhone'a. Тобто я замовила новий чохол для айфона. Що важливо, етуї то є оно. Маємо середній рід. Kolejne słowo flądra. Flądra. І я знаю, що якщо ще раз назву, то вам щось може прийти в голову і не дарма.
Це мерзость.
Але давайте спочатку почнемо з оригінального перекладу першого. Флондра – це камбала, рибка така. Але так само це в нас буде також образливе звернення, і, в принципі, то слово, до речі, так і звучить. Е, Mamy tutaj przykład wkurza mnie ta flądra. Це якраз в другому значенні, що мене дуже бісить е, та нехороша жінка, перекладемо так. Е, І inny przykład z rybką. Flądra to bardzo zdrowa i smaczna ryba. Dalej mamy słowo gruczoł. Gruczoł. Не найлегше слово ми підібрали під букву Г, але воно також дуже важливе. Gruczoł – це залоза. Наприклад, gruczoł tarczycowy – це в нас буде щитоподібна залоза. І gruczoły produkują hormony, тобто залози виробляють гормони. Kolejne słowo hamulec. Hamulec. Я думаю, воно схоже, ви здогадались, що це гальма. Може бути hamulec bezpieczeństwa, тобто стоп-кран. І так само mamy вираз zaciągnąć hamulec, hamulec ręczny, тобто ручник. І zaciągnąć hamulec ręczny – поставити машину на ручник. Ідемо далі, kolejne słowo igrzyska. Igrzyska. Це ігри, але дуже часто е, саме слово «ігрzyska» використовується в значенні якихось спортивних ігор, спортивних заходів. Przykład. Polscy sportowcy wygrali trzy złote medale na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich. Тобто польські спортсмени виграли три золоті медалі на останніх Олімпійських іграх. Е, це може бути неправда, просто приклад.
Kolejne słowo jamnik. Jamnik, як ви думаєте, що це? До речі, дуже неочевидний переклад, тому що jamnik – це такса. І в значенні песик такса, не таксі. Такса. Przykład: Marta od dziecka marzyła o rudym jamniku. Тобто Марта з дитинства мріяла про золоту руду таксу. Następne słowo kłusownik. Kłusownik. Також зовсім неочевидний переклад. Я казала, що сьогодні будуть більш складні слова. Kłusownik – це браконьєр. I mamy tutaj zdanie: kłusownicy są nadal największym zagrożeniem dla zwierząt. Тобто браконьєри все ще найбільша загроза для тварин. Kolejne słowo latarnia. Latarnia. Думаєте, якось пов'язано воно з польотами? Ні. Dlatego, że latarnia – це ліхтар, той, який стоїть на вулиці. Але теж може бути latarnia morska, це вже буде маяк морський. Mamy też dzielnicę czerwonych latarni, тобто квартал червоних ліхтарів. Наступне наше слово łapówka. Łapówka. Здавалось би, таке миле слово, а така велика біда. Тому що łapówka – це хабар. Mamy przykład, że nasi profesorowie nigdy nie brali łapówek. Тобто наші професори ніколи не брали хабарів. І ви не беріть. Наступне слово miąższ. Miąższ. Як його написати? Ось так. Що воно означає? М'якоть. Miąższ. Na przykład miąższ banana, м'якоть банана. Czy też możemy powiedzieć, że nigdy nie jem skórki chleba, jem tylko miąższ. Następne słowo nurt. Nurt. Nurt – це течія. Може бути nurt rzeki, тобто річна течія, чи там wodny nurt, водна течія. Але може бути теж, наприклад, nurt w literaturze, тобто течія якась в літературі, так, коли воно в переносному значенні використовується. Nurt. А тепер, друзі, невеличка рекламна пауза, і хочу вам трошки похвалитись і показати, що ми зробили. Ми створили для вас інтерактивну платформу для вивчення польської мови. Відеоуроки, які ви можете переглядати в будь-який зручний для вас час. Різноманітні інтерактивні завдання, які зроблять ваше навчання легким, цікавим і не буде у цього відчуття, що дуже лінь і не хочеться вчити польську, бо воно виявляється не так складно, а навпаки дуже навіть цікаво. Усні і письмові завдання, які перевіряє викладач і які допоможуть вам заговорити польською вже з перших уроків. А також величезна кількість завдань, які створені якраз для того, щоб ви створювали речення польською і у вас не було цієї проблеми, коли ви вроді розумієте поляків, а самому сказати не виходить.
Якщо ви початківець або ж взагалі хочете вивчити польську з нуля, я запрошую вас на наш онлайн-курс польської мови. Всю детальну інформацію про навчання ви знайдете на сайті, я залишу вам посилання в описі до відео. А зараз хочу поділитися результатами наших студентів. Ось тут на екрані ми прикріпимо відгуки. І якщо ви все ще сумніваєтесь, додатковою гарантією є те, що ви починаєте в нас навчатись, сім днів пробуєте, і якщо протягом тих семи днів ви, наприклад, розумієте, що це не ваш формат, то ви абсолютно можете відмовитись на навчання і повернути сто відсотків тих коштів, які оплатили. Тому переходьте на сайт, реєструйтесь і побачимось з вами в курсі. Następnie mamy słowo oberżyna. Oberżyna. І насправді, коли я вам скажу синонім цього слова, тому що називають цей овоч і так, і так, ви одразу, звісно, зрозумієте, бо друга назва – це баклажан. Баклажан і обержина. Це все баклажан. Przykład, czy masz dobry przepis na pieczone oberżyny? Чи є в тебе добрий рецепт на печені баклажани? Następnie słowo pestka. Pestka. Пестка – це кісточка в значенні, коли вона знаходиться в якомусь фрукті чи овочі. Możemy powiedzieć kup oliwki bez pestek, zrobię sałatkę. Купи оливки без кісточок. Я зроблю салат. Але також поточня, тобто в такій розмовній мові, пестка ми можемо перекласти як щось дуже легке. Наприклад, ten egzamin z matematyki to pestka. Тобто цей екзамен з математики – це взагалі така легкотня, дуже легко його буде здати. Чи то для мене пестка? Для мене це дуже легко. Kolejne słowo rywal. Rywal – це суперник. Przykład. Cieszymy się, gdy naszych rywali spotyka pech. Тобто ми радіємо, коли наших суперників, чи також ми можемо це слово перекласти як конкурентів в чомусь, коли їх зустрічає невдача. Наступне слово silnik. Silnik. І здавалось би, щось з силою, напевно. І можна навіть сказати, що так, тому що silnik – це мотор. Mamy zdanie, że Stanisław zgasił silnik i wyszedł z samochodu. Тобто він заглушив мотор і вийшов з машини. Далі mamy слово śpiwór. Śpiwór. Worek – це мішок, śpi, ну, czyli śpi – це спи. Виходить в нас спальний мішок. І так воно і перекладається. Śpiwór. Влітку, мені здається, всім пригодиться. Przykład. Jesteś pewny, że twój śpiwór jest ciepły? Ти впевнений, що твій спальний мішок теплий? Następne słowo tłuszcz. Tłuszcz. Już było dzisiaj, może pamiętacie, tłuszcz це жир. Ten twaróg nie jest chudy, przecież on zawiera dużo tłuszczu. Цей сир не є, і тут увага, як би ви переклали слово худи.
Chudy. Худий, худий сир, як це може бути? <laughs> Ні, тому що перекладаємо ми, що цей сир не є знежирений. Саме на е, такому білому сирі, я його називаю сир, тому що я росла в селі, де його завжди сиром називали. Е, багато хто називає це тварух, тварох, я не знаю, воно мені так не вимовляється. Тварук. Е, на упаковці ви можете побачити худи, тлусти, чи там е, путусти, по-моєму, так він називається. Тобто знежирений, напівзнежирений, чи там напівжирний і тлустий жирний. І наступне слово це урок, тобто якийсь такий чар, привабливість. Przykład, życie na wsi ma swój urok. Тобто життя в селі має якусь твою, таку свою чарівність, має щось таке гарне, прекрасне в собі, якийсь чар. Далі mamy słowo wyrafinowany. І нічого з рафінованою олією він не має спільного, тому що wyrafinowany це означає такий витончений, вишуканий. Може бути, наприклад, wyrafinowany smak, тобто такий витончений смак. Або теж wyrafinowany żart, такий тонкий жарт. І наступне слово zmysł. Zmysł, я вам подам декілька прикладів, тому що тут не буде прямий переклад, але щоб ви розуміли, як ми використовуємо. Маємо, наприклад, zmysł słuchu, тобто органи слуху, відчуття слуху. Може бути zmysł wzroku, тобто зір наш, węchu, zmysł węchu і zmysł dotyku. Тобто ми називаємо це чотири органи чуття, по польську то są zmysły. І mamy tutaj przykład mieć szósty zmysł, тобто мати шосте чуття. Такий вираз. Przedostatnie na dzisiaj słowo źrenica. Źrenica – це зірниця. Зіниця, яка зірниця? Przedostatnie na dzisiaj słowo źrenica. Źrenica – це зіниця. Możemy mieć wyraz strzec jak źrenicy oka, тобто берегти як зіницю ока. І ostatnie na dzisiaj słowo żenada. Żenada. Żenada – це, знаєте, от коли якийсь сором такий, мені навіть тут позор більше хочеться сказати. Коли ми в якійсь такій дуже незручній ситуації, що хтось робить щось таке, просто що нам важко витерпіти, і ми кажемо, Боже, але żenada, тобто, Боже, який позор, який сором. Też możemy powiedzieć, że to była dla mnie straszna żenada, тобто це був для мене страшенний сором.
I na dzisiaj to tyle. На сьогодні, друзі, це все. Чи порахували ви, скільки в нас слів вийшло? Якщо так, пишіть в коментарях. Якщо вам подобаються такі відео, де ми просто з вами вивчаємо слова, дивимося, як їх використовувати в реченнях, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, тому що їх буде тут ще більше. А мені здається, з нами вивчати польську доволі просто. Якщо хочете ще більше контенту, обов'язково переходьте в інстаграм polski online. Там кожного дня я або також інші дівчата з polski online, наші філологи, допомагають вам вивчати польську. My z wami widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dzisiaj życzę wam miłego dnia. Cześć!